Так, Лена, ну давай, першого людям новості розказувати, давай вспоминай, що ми з тобою не зробили. Ну, от будь-мосі. Правильно, Зовний Філіпп, молодець. Так, да, ви перед тим як краще показати текст з вище то органом, да? не важливо яким, головне, щоб вище. Щоб що? А от тут неправильно. Не щоб по голові не отримати, а щоб гарантовано отримати, но позже. Коли у них там настроєння або що там опять усе поміняється, а твій і код він лежить уже готовенький. Жде свого времени. Да, а у нас з вами що? Що у нас з вами? Ну, ну ганьба якась. скукотища. Мединський розказав о жорстчайшій цензурі на Україні. Мединський. На Україні действує жстачайша цензура. Ой, блін. А ми ж і не знали, що у нас тут вказується жорсточайша цензура, а ви нам не говорили. А, а, а я, блин, взяв опрометчиво, дуру вчора на верховного Головнокомандуючого, що то там наїхав і що тепер буде. Да? Де ти раніше був? І цього чорта, обратіть увагу, нам виставляють як їхнього головного переговорщика. От я не розумію, про що з таким можна договоритися, не то, щоб навіть договоритися, а просто навіть сісти, поговорити. Ну, їм добре, вони можуть сісти, поговорити про що угоди. Їх за це ніхто навіть не наругає. «Россия без табу». Отсутствие цензуры меняет ход СВО. В рамках общения с читателями издания «Военное дело» известный аналитик и публицист Ростислав Ищенко поделился своим мнением о том, существует ли в России военная цензура, а также о ее необходимости и влиянии на информационное пространство. По словам Ищенко, в настоящее время в России отсутствует военная цензура. Пожалуйста, война войной, свобода слова по расписанию. Никакой цензуры нема. Страна тотальної свободи вообще всього. Стрілков не дасть зберехати, сколько йому там за довгий язик і ще в тюрмі сидіти залишилось. Вмісті з остальними бідолагами, які теж вирішили, що у них свобода слова, а потім їм за кожне таке свободне слово, по годику мінімум, впаюють. А цензура у нас. І от їм, ну, на то етапі даже завидно стало. Говорять, от нам би так. А, а ще краще, ще краще. Советник Путина по культуре предложил воссоздать цензуру масштабов СССР. Российским властям следует официально создать институт цензуры, взяв за образец советское главное управление по охране гостайн в печати, известное как главлит, заявил спецпредставитель президента РФ по международному культурному сотрудничеству Михаил Швыдкой. Я не могу, это же какой-то Такої сенсації назвати на фоні їхнього масового встановлення пам'ятників Сталіну, на фоні призивів по відсезданню ГУЛАГа, бо цензура совкового зразка, а я ж із тих годів, коли ну, ще її навіть вживу застать, вона на Росії вже, як само собою, що розуміюще. Я взагалі удивлен, чого ви заговорили про неї тільки зараз коли у вас вже тюрми переповнені всякими врагами народу і іноагентами, на куди зачисляють взагалі без суда і слідства. Чи не устало ще шашкою махати? По его мнению, это избавит депутатов от необходимости постоянно править действующее законодательство с целью ограничить распространение произведений искусства, которые могут содержать еще не сформулированные угрозы для духовного состояния общества. Все ради депутатов, ради их удобства, а то ну, у них уже реально фантазия заканчивается, чтобы сейчас ходить кому там где-то запретить. А еще потом еще и каждому объясняй, что у него там не так. Не, хай этим занимаются какие какие-то там, короче, создаем... Спеціально обучений орган, який сам всім все запрещатиме, ще й контролюватиме це все на всякий случай. А цензура це така штука, яка на всякий случай, хуже неї може бути тільки сама цензура, а то взагалі дрова. В колонке для «Российской газеты» Швыдкой подчеркнул, что количество трудноформализуемых с юридической точки зрения требований к деятелям культуры, редакторам, продюсерам и издателям не может возрастать до бесконечности. Такой подход отражается на качестве произведений и отбивает желание творить. А Вин точно в российской власти когда-то работал? А что за преступная наивность какая-то такая? Вся история России свидетельствует про то, что требовать и запрещать можно до бесконечности. Я шо відбивати бажання творити, це ж набагато проще, ніж потом відбивати почки по результатам творчества. Хоча, в принципі, одне ж дрому не мешає, якщо за дело берутся професіонал. было бы куда честнее вернуться к цензуре, которой бы занимались профессионалы, а не бюрократы различных ведомств, сами не представляющие до конца, чего же им надо бояться, чтобы не потерять место, заявил советник президента. Он выразил уверенность, что только возрождение масштабного института цензуры с тысячами специалистов может сохранить здоровую обстановку в творческой среде. Ну, назовем такую обстановку здоровой. Да, для России она вполне здорова. Это прежде чем открыть рот, Туди тобі повинні заглянути тисячі спеціалістів різного профілю, щоб, щоб у тебе туди чого, -чого лишнього не вилетіло, а лучше взагалі нічого. І це ну, як нічого друге стимулює бажання творити при воно сколько всього творчого натворили, А помните? Ну, видно, не зовсім, що тобі то помните. Раз ви це помните без якоїсь милої, слащавої улыбки? от би їх всіх колян за це цензурувати, а? Вполне возможно, меня мучает ностальгия, но в существовании цензурного ведомства была своя логика. Предварительная цензура защищала от карательной, заключил Шведкой. Так в Улаге тоже своя, как это вполне объяснима, логика была. Он всегда был такой, знаете, завершальной цепочкой в общей такой цензурированной конве. Ну, так как, в принципе, сейчас на России. Только то, что сейчас им не совсем нравится. Бо ну, це час там як-то ну, мало якоїсь формальної жорстокості, мало ізобретательності в наказаннях. Можна бути проще. Щоб отак, от щоб, ну, от, щоб всі, хто не подобається, щоб їх отак от підняти, поставити до стінки і розстріляти. Ну, зробити все це виключно по закону, щоб по закону. хотят спокойно жить при фашизме. Статья Михаила Швыдкова о цензуре. Одной из самых обсуждаемых тем в соцсетях на уходящей неделе стала статья в правительственной российской газете бывшего министра культуры, а ныне спецпредставителя президента по международному культурному сотрудничеству Михаила Швыдкова, в которой он прямым текстом заявил о необходимости официально восстановить в России институт цензуры. Сейчас цензура запрещена Конституцией РФ, но Швыдкой пишет, что в этой ситуации цензорами де-факто становятся бюрократы различных ведомств, а сама цензура стала карательной Ой, як у них інтересно, Дивіться, у них по закону цензура запрещена. Запрещена. Почула? Запрещена. Почули? Потому вона носить характер карательной. Потому вони просять, вже дуже просять її розрішити, щоб вона чуть чуть помігче стала. У вас і тут все наоборот. Це ж вони, по суті, просять свого барина зараз висікти їх розгами, щоб він їх потом по п'яному ділу случайно не розстріляв, а чого вирішили, що це воно вас від цього спасе? Предложение Швыдкова сделать цензуру централизованной и некарательной уже звучало в мире науки, где ученым и инженерам дают гигантские сроки за госизмену по выдуманным причинам. Большинство комментаторов сомневается, что упорядоченная цензура может помешать ФСБ фабриковать уголовные дела по своему усмотрению. Нынешняя Россия совсем не похожа на СССР, к опыту которого обращается в своей статье Швидкой. А по-моему, хрен редкий не слаще, что туди при Савке, что сейчас у вас затарахтить надолго за решетку, за открытый рот было ну, проще простого. Ну тоді за це тоді за це розрішали, ну, ну хоча, ну, хоча б розстрілювати. А зараз що, зараз бардак, бедним путінським креативщикам, що такого думати не приходиться. Того в ДТП відправляти того там із окна То, ну, можна це наконец-то хотіть узаконить по просьбам самих же завтра уб'єдних. Шведкой хочет, чтобы государство объяснило деятелям культуры правила и само соблюдало их, как было при Брежневе. Он, кстати, не первый. Еще раньше с таким требованием выступили ученые. Теперь научные публикации в РФ цензурируются ФСБ вполне официально. Эта идея родилась в Академии наук после ряда неожиданных посадок ведущих ученых за публикации и доклады на научных конференциях. Товарищ майор, дайте нам фактическую, окончательную бумажку, что статью можно публиковать и не сажайте потом за нее никого. Вот что от вас русский требуется. Дисциплина. і самосознательність, щоб ти сам своїми ногами в ментовку кожен раз ходив і інтересувався, за що тебе посадять. З просьбою не садити і не лізти в свої діла Вони до свого государства, ну взагалі навіть не обращаються. Ну, Тому що вони розуміють, що на Росії ну, по-дрому не нельзя. можна. Нельзя. Тому їм нужен якийсь цензур, щоб він їх хоча б зранку прийшов, що ночі за тобою чорний воронок приїде, і ти успів там хоча б носки зв'язати і сухарі посушити. А так треба дресувати подобає чоловіка, щоб вони самі пльотку просили, щоб потім їм і не прилетіло. Хоча, я, я не знаю, що ви вирішили, що плітка от глоблі спасає, це ж Росія. Тут одне без другого существувати не може. Чекистам, конечно, приятно, что к ним выстроилась очередь желающих засвидетельствовать и даже отчасти лизнуть. Но вся суть новой нормальности в том, что правил нет, что посадить могут каждого и за что угодно. В этом главное новшество в сравнении с брежневскими временами. Тогда все-таки партия управляла чекистами как частью государства, а сейчас ЧК управляет всем. Я не понимаю, с чего я решил, будто чекисты захотят ограничить себя добровольно. Во, правильно, законы на России существуют не для того, чтобы им повиновалась власть. И даже не для того, чтобы рус. їм там теж повинувались. Ну вам це нічого не дасть. Вас це все одно нічого не спасе і ваша оглобля вам все одно прилетить. Но все потрібно бути організовано так, щоб ви цю оглоблю собі випросили. І були благодарні за те, що вас нею отоварили. А, а цензура у них, бачите, в Україні. Я коли з підполковником Середою на цю тему дискутую, він мені знаєте що? От, Пане підполковнику, можна я розкажу ту історію, коли ви мені пам'ятаєте. Или... Може, навіть ну, нахрен, звісно, таке на людях розказувати. Короче, у нас. От були б ми з вами русскими, да? А ви б мене за це сразу під трибунал віддали. І не факт, може б я на вас, звісно, раніше, стука, ну, так що, ну, ну, скучно. Скучно дівчинка, як казав Путін. Так, да, не то, що воно. Ну... Тих, які ну не не можу сказати яких, тому що цензура нам в ефірі матюка запрещає.